Так, починаємо готувати грибочки, ті, що я сьогодні назбирав.
Помалу?
На кострі, на мангальчику, на такій сковороді. Так, олійки достатньо. Зараз підсмажимо грибочки. Потім підсмажимо картопельку. І буде взагалі бомба. Рецепт покажу. Отакий о.
Придивись, поки баба прийде, щоб він.
Так, ну що, ось гриби, які сьогодні я зварив. Собрав, і вже вони зварені. Їх жиром ляпнув. <laughs> Капець. Так, грибочки закинули. Зараз ми їх підсмажимо гарненько на сковороді. А! <laughs> Саша помощник мій. Помагає мені смажити грибочки. О, клас. Коротше, зараз треба обсмажити гриби. Гарненько так до золотистої шкірочки, а потім уже буде наступний етап приготування.
Паличку можна випити?
Ну що, ось так підсмажились наші грибочки. І зараз я буду їх знімати у мисочку. Беру мисочку. Ось раз. І грибочки вже ми знімаємо, викладаємо. А наступний етап буде картопелька закладатися. Ось такі у нас грибочки получились підсмажені. Зараз. Ага, ще кусочок залишився. Зараз будемо викладати сюди картопельку. Добавимо олійки і будемо картопельку викладати. Ну, тримай, неси. Отуда десь постав. Картопельку зараз сюди нарізаємо. Не дуже тонко нарізаємо, ось такими кусками десь. По-різному, коротше. І тепер наступний етап: нам треба буде приготувати майже повністю картоплю. Зараз цю всю картопельку поріжу і будемо її смажити. Картопельку накрив. Чуєте, як там готується вона? О. Це щоб швидше приготувалось, тому що картоплі багато. Зараз ми її приготуємо бистренько і додамо тоді вже грибочки туди. Грибочки, цибулю. Картопелька майже готова. Тепер треба зараз додаємо сюди цибульку.
Добавляємо грибочки, солим, перчим, і буде просто шикарна страва. Ну що, картопелька майже готова. Зараз додаємо сюди цибульку.
Ну там у деревах мало кого є. Ну, що ви за время, то салатинки нормально.
Смачненько буде.
Шикарно буде.
Така з корочкою прижарена. Якраз така, як я люблю.
Це для тебе.
Угу.
Трошки чорного перцю. Ось так. Раз. І підсолимо. Все. Все, зараз готуємо, поки не приготується цибулька. Так, ну що, картошка наша майже готова. Тепер засипаємо сюди грибочки. Ось так, розподіляємо гарненько по сковороді. Зараз 2 хвилинки так піджариться, перевертаємо і знімаємо, вже на стіл ставимо.
Уже будемо скоро смакувати, да?
Уже зараз прямо.
Уже зараз? Все хорошо. То вже їсти хочеться.
Перевертаємо. І отак.
О, красота яка.
Отака картопелька у нас виходить. Рецепт ви побачили. Це дуже смачно. О! Отака красота.
Платить гарно. Пахне теж вже гарно. Я не піду спати, буду з вами спати.
Ну що, наша картопелька вийшла. Ми вже майже доїдаємо її. Картопля з грибами. Вийшла сьогодні картопля з грибами, а не гриби з картоплею. Тому що картоплі більше. <laughs> На городі росте, а грибочків мало. Тому картопля з грибами. Всім сподобалось, все дуже класно. Шикарно. Тому до зустрічі, побачимося.